Hello, everybody.
Була моїм класним керівником з п'ятого класу.
Я би хотів зробити, хотів би зробити низький уклін.
Де в неї ті двадцять чотири години, щоб все встигати?
My teacher, uh, Valentina Mykhailivna, the best teacher in this world.
Щиро бажаю, щоб у кожного трапились такі люди на життєвій стежці.
Люблю всіх. І вважаю так, що це основна місія вчителя – любити кожного.
Пані Валентина вже була моїм класним керівником з п'ятого класу, тому я вже з нею доволі давно. Ну і мені подобається цей вчитель, взагалі дуже гарно проводять уроки, я розумію все.
Дуже досвідчений, гарний вчитель, з якого, з яким я навчаюсь з п'ятого класу. Вона була нашим класним керівником, і тільки саме найкраще можу про неї сказати.
Жінка-вчитель, жінка, мабуть, мати. Чому? Тому що е, як жінка, учитель, основна місія її – це любити дітей, виховувати їх і захищати. Те саме жінка-мати. Функції практично одинакові. Тому, мабуть, і більше вчителів жінок. Хоча е, це не дуже добре, треба, щоб були і чоловіки, тому що чоловіки, чоловічі риси теж важливі, надважливі сьогодні, бо е, чоловік більше виховує наполегливість, силу волі, швидке прийняття рішень, притаманне чоловікам, і, можливо, ми, жінки, не можемо стільки дати нашим учням.
Її цілеспрямованість, її енергія, щедрість, щирість, добро, мудрість настільки надихає і підтримує у ці страшні дні, що переоцінити інколи це буває складно. І от коли говорять вчитель, це сьогодні, от і колись це вважалося людина, яка має робити все, а сьогодні, мабуть, ще більше, тому що за вчителем сьогодні майбутнє. І от Валентина Михайлівна із династії вчителів. Їй дістався безцінний генофонд, от просто безцінний. Але вона все життя вчиться, не втомлюється. Інколи думаєш, де в неї ті двадцять чотири години, щоб все встигати.
Завдання освіти, завдання школи, на моє глибоке переконання, це не лише дати знання, не лише запалити іскорку, бажання вдосконалюватись, розвиватись, але на даний момент це більш всього виховати справжнього громадянина, патріота своєї держави.
всебічно розвинену людину, активну. І ви знаєте, я хочу відмітити, якщо порівняти учнів на початку своєї трудової діяльності сьогодні, то я горжуся. От вони кращі за нас, вони більші патріоти, більше люблять свою державу, ну і це в першу чергу заслуга вчителя, тому що виховати дитину можна лише своїм прикладом.
У вас є <clears throat> учні, яких ви втратили на війні?
На жаль, є, я думаю, сьогодні кожна родина, кожна школа втратила найкращих хлопців, найкращих синів наших. Це наш біль. Але ми повинні на нашому болі виховати покоління сильних, потужних дітей, які будуть, які продовжать справу тих, хто загинув.
Вона патріот. Оці страшні дні війни нам усім страшно жити. Але коли поряд ось такі люди є, які є справжніми патріотами рідної землі і цінують не на словах, а реальними справами, ділами крихту, кожну крихту українського. Коли поряд є отакі оптимісти, які у наймоторошніші дні, оце воно гуде, але тобі кажуть, завтра буде мирний день.
Ідеальний учень. На початку своєї трудової діяльності педагогічної у мене були певні проблеми, скажімо, з учнями і так далі, але потім я зрозуміла, що основне – полюбити кожного, знайти позитив в кожному. І ось лише тоді приходить взаємопорозуміння. Як такого ідеального учня я не можу описати, вони всі ідеальні. З кожним треба працювати, кожного розвивати. Люблю всіх і вважаю так, що це основна місія вчителя – любити кожного.
У мене мама померла, коли мені було вісім років. Це дуже печально для мене. І на моє виховання стала моя бабуся. І вона не, ну, вона не могла фізично, не, вона не знала англійської, не могла допомогти ніяк. І до, слава Богу, що в мене була Валентина Михайлівна, і вона, ну, побачила мені потенціал, сказала, що, сказала, звернулася до мене, що приходь на мої уроки там. Ну, це було до війни, до ковіду. Я став ходити, і мені реально воно сподобався цей, цей урок. Мені реально подобається її техніка викладання. Легко і просто.
Я навіть боюся помилитися, скільком родинам вона підставила плече і допомогла. Це була така реальна, суттєва допомога.
Ну, в першу чергу, вчитель – це той, хто навчає, так? Навіть з давньогрецької. Але на першому місці все-таки повинно бути виховання, спілкування, от якраз туристичний клуб і центр позашкільної освіти мені в цьому допоміг. Тобто на уроках ми проводимо не так багато часу, але якщо ми в подорожах, якщо ми проводимо якийсь волонтерський рух, різні змагання, ми більше проводимо часу разом, більше контакту вчителя з учнями, і тоді діти бачать твій приклад, не лише чують твої слова на уроці, так, а бачать, як ти живеш, як ти реагуєш на все, і ось тоді є кращий результат.
Валентина Михайлівна для мене та людина, яка мені відкривала світ, показувала світ. Ми їздили у дуже велику безмежну кількість міст, такі як Берегово, Ужгород, Мукачево, Львів, Кам'янець-Подільський і енна кількість ще інших міст. Як класний керівник, це дійсно людина з великої літери, бо, бо вона показала нам цей світ. Як вчитель англійської теж дуже-дуже сильно люблю, поважаю, вона найпрекрасніша.
Діти її цінують, тому що вона настільки віддана своїй справі, що це, це як кажуть, до кінчиків пальців, це все у роботі. І от урок – це сьогодення, це не минуле, це от те, що зараз. Діти це відчувають, їх не обдуриш ніколи. Вона з ними на одній хвилі. І в навчанні, і в подорожах. У неї екскурсії, у неї походи в гори, байдарки, велосипеди, театри. От кажуть, старість її дома не застане, вона в дорозі, вона в путі. Це якраз про Валентину Михайлівну.
В освіті сьогодні надзвичайно складно працювати, але, дивлячись на своїх колег, я бачу, що ми знаходимо шляхи співпраці з учнями і батьками. І навіть в таких умовах батьки і учні отримують задоволення від онлайн-уроку. Тобто це надзвичайно складно, бо підготувати онлайн-урок для учителя важче, ніж простий урок. Але інколи це дуже вдається, навіть краще. Ну, краще не буває, звичайно, як контакт живий, живе спілкування. Але коли ми прагнемо обоє, і учитель, і учень, є прагнення в обох, тоді є результат. Нелегко, але я сподіваюся на те, що все-таки українці, ми звикли працювати в важких умовах, подолаємо всі труднощі І от дивіться, наприклад, цього року випускники наші, вони показали найкращі результати, навіть з попередніми роками. Вступили, дуже добре здали ен ем те, тобто фінальні екзамени, вступили на безкоштовне навчання за державним замовленням в найелітніші вузи столиці. Тобто результати є.
На мою думку, англійська дуже важлива, тому що це міжнародна мова. І не тільки міжнародна. Її ми вивчаємо і в Україні, тому що ми не можемо без неї, бо у нас, у нас зараз війна, і нам потрібна підтримка з інших, з боку інших країн. І так, таким чином ми комунікуємо з іншими лідерами держав, особливо Сполученими Штатами Америки.
Нелегко, <laughs> тому що професія учителя, вона відрізняється від інших професій. Ми прийшли зі школи, приділяємо увагу сім'ї, дітям своїм, а потім сідаємо знову за уроки. Тому що вчитель – це вічний учень. Бо треба ж на завтра підготувати ще п'ять, шість, інколи трошки менше уроків. І ось тоді ти знаходиш час, інколи вночі, але працюєш постійно над собою і вдосконалюєшся, бо без цього учитель не відбудеться. Ну, я думаю, стовідсотково відключитись нереально, тому що це спосіб життя наш такий, ми постійно в цьому. Але прагнути треба відключатися, тому що це необхідно взагалі як для людини, для жінки тим більше. Але, знаєте, от мені поталанило в сім'ї, я завжди відчувала підтримку і розуміння чоловіка, він ніколи не докоряв мені, в тому, що я там багато часу проводжу з чужими дітьми, і діти розуміли. Ну, а взагалі, мабуть, це тому, що я сама із сім'ї вчителів. Тобто батьки були вчителями. Бачив чоловік, як це відбувалося. Взагалі батьки віддавались повністю, навіть, мені здається, більше, ніж я роботі. Вони жили школою постійно. Тобто ось так, з покоління в покоління. Ну і знаєте, місія учительська, вона нелегка, але, я думаю, почесна, важлива для нас. І я горжуся тим, що я місію батьків все-таки продовжую. І, мабуть, щаслива за те, що можу передати цю місію своїм дітям, учням, і вони будуть її продовжувати теж.
Любляча дружина, турботлива мама. Ну а як бабуся, це без епітетів просто незамінима.
Особлива страва для мене, для моєї родини, ви знаєте, це все змінювалося, як росли мої діти. Але залишалось незмінним це те, що на день народження це має бути мій власний торт, Чи для чоловіка, чи для дітей. З часом, з періодом рецепти змінювались, але традиція залишалась. Ну і в сім'ї в нас ще так заведено, наприклад, такі особливі свята, як Різдво, Пасха, готувати сім'єю ці страви, тобто свій рецепт Пасхи. Діти дуже, сім'я люблять сирну, іменно Пасху. Тобто, щоб не трапилось, щоб не сталося, але ми повинні спекти самі і насолоджуватись цим. Так само запечене м'ясо на Пасху, яйця розфарбувати, на Різдво кутю, разом приготувати дванадцять страв. Тобто, ну, якось так. Але от незмінне це свій торт на день народження. Це сюрприз. Тобто, от як мама хоче порадити. Було по-різному, коли, наприклад, діти вже навчались десь в інститутах чи працювали, то доводилось навіть три-чотири кілограми, тому що порадувати вже їхній великий колектив.
Коли поряд є отакі люблячі українці, які попри все люблять людей і життя, тоді й собі піднімаєш голову, берешся до діла і підтягуєш у той завтрашній мирний день. Тому цінуємо, любимо, дякуємо Валентині Михайлівні за те, що вона є в нашому житті.
Ви знаєте, мені в житті завжди таланило на людей і дуже таланило на колег. Я дуже щаслива людина в цьому відношенні. І хотіла б в першу чергу, розуміючи, наскільки це важко, непросто, нелегко, подякувати їм, що вони обрали цю професію. Вона сьогодні надважлива, тому що вони навчають і виховують наше майбутнє. Якщо ми справимося зі своїми завданнями, то майбутнє України повинно бути прекрасним, квітучим, мирним. Ну, а по-друге, побажати терпіння, творчого натхнення – це необхідно. Побажати вдячних учнів, толерантних керівників – це теж важливо, клімат, більше позитиву, теплих класів, те, що сьогодні важливо, ну і сонячної погоди в душі, тепло, сонце, позитив – це надважливо для всіх. І мирного неба. Основне те, за що воюють сьогодні наші захисники, ми їх підтримуємо і бажаємо Україні досягти перемоги і миру.